Удосвіта 14 жовтня у селі Росільна Богородчанської громади трапилась дорожньо-транспортна пригода. Представниця поліції Прикарпаття Христина Максимчак повідомила деталі аварії.
69-річний мешканець Миколаєва, керуючи автомобілем «Нісан», проявив неуважність та не вибрав безпечної швидкості руху на заокругленій ділянці дороги. Не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і здійснив зіткнення з деревом. У результаті аварії пасажирка автомобіля 1956 року народження отримала тілесні ушкодження та була доставлена до лікувального закладу.
Керманича перевірено на стан сп'яніння, він був тверезий.
За даним фактом аварії слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють усі обставини події. А також правоохоронці закликають усіх учасників дорожнього руху бути максимально уважними, дотримуватись правил безпеки та пам'ятати: навіть кілька секунд неуважності можуть призвести до непоправних наслідків.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».